Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. Я думаю, кожна господиня мене зрозуміє. Часто буває, встаєш зранку і думаєш, що б це його таке приготувати, щоб було смачно, економно і щоб ця страва всім членам сім'ї сподобалась. Тож, кому цікаво, дивіться, сьогодні буде дві таких смачні страви. Для цього я взяла пів кіло курячого фаршу. Фарш можна взяти за своїм смаком будь-який. До всього фаршу натираю одну чи маленьку таку цибулину, натираю на крупну тертушку. Сюди ж на цю саму тертушку натиратиму капусту. Отак прямо в мене є шматок капусти, беру і натираю. Додаю солі за смаком, чорного меленого перцю, а також одне сире куряче яйце. Все ретельно вимішую, а також відбиваю фарш з овочами до однорідної гладкої маси. Фарш розділяю на дві приблизно однакові частини. В одну частину фаршу натираю на крупну тертушку одну таку чималеньку моркву. Моркву можна підсмажити разом з цибулею на сковорідці. А я не захотіла, вирішила додати так. Пів склянки гречки заздалегідь зварила, вона охолола, тепер додаю до нашого фаршу із морквою, із капустою цю гречку і все ретельно вимішую. З цієї маси формую такі котлетки продовгуваті і обвалюю їх у цільнозерновому пшеничному борошні. І викладаю ці ліниві голубці чи гречаники, як їх назвете, не знаю, на розігріту з олією сковорідку і обсмажую з двох сторін. З іншого фаршу, з того, що лише з капустою, теж формую такі ж продовгуваті котлетки, викладаю їх на іншу сковорідку і разом обсмажую. На одній смажаться ліниві голубці, на іншій котлетки.
Там, де голубці, не обов'язково обсмажувати до готовності, так як ми потім будемо заливати їх іще соусом і дотушковувати. А котлетки можна лишити і так, не тушкувати у соусі. Перевертаю на іншу сторону, накриваю кришкою і при помірному вогні довожу до готовності наші котлетки. Беру три столові ложки сметани, півтори столові ложки томатної пасти, підсолюю і додаю ще склянку холодної води. Все це перемішую і заливаю цим соусом наші ліниві голубці. В сковорідку ще додаю декілька лаврових листочків, накриваю кришкою і тушкую голубці до готовності. В кінці засипаю все зеленню. Якось днями я вам показувала інший варіант приготування лінивих голубців. Тож, хто не бачив і кому цікаво, заходьте, дивіться. Вибирайте, що вам більш подобається, та й готуйте. А можна один раз приготувати один варіант, іншого разу приготувати інший варіант. Та й такі котлетки теж дуже смачні. І готується все досить таки швидко. На обід можна подати ароматні, смачні ліниві голубці, а на вечерю будуть такі котлетки. Додайте до них іще або огірок, чи помідор, чи зробіть салат. І це буде швидко, смачно, бюджетно і без заморочок. Мені буде дуже приємно, якщо ці страви стануть вам в нагоді і ви з задоволенням їх будете готувати не один раз. Такі страви можна вживати тим людям, хто хоче скинути зайву вагу, а також можна вживати їх діабетикам другого типу. Тож рекомендую, готуйте, бо це дуже смачно і корисно. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, лишайте свої коментарі, діліться рецептами, ставте вподобайки і якщо ще не підписалися на мій канал, зробіть це зараз. Мені буде дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі.